Я не знаю, що обрати, на що краще замінити вашу штатну акустику в авто. Що ж таке коаксіальний динамік? У кожного з цих динаміків є певні плюси та недоліки. Це без суперечок є одним із найбільших плюсів компонентної акустики. Можливо, вам потрібна компактність та простота встановлення. Сьогодні з усім розберемось.
Had no need to fight tonight, tonight.
Всім привіт! З вами Децибел, і сьогодні ми поговоримо про акустику. А точніше порівняємо коаксіальну та компонентну. Розберемо їх конструкцію, складові і, звичайно ж, переваги та недоліки кожного з типів акустики. Якщо ви не знали відмінності або не знаєте, що обрати, і розглядаєте різні варіанти, то це відео точно для вас. Коаксіальна акустика. Коаксіальна акустика являє собою динаміки, конструкція яких об'єднує у собі декілька елементів із різними частотними діапазонами. Виглядає це ось так. Всі компоненти розташовуються на одному динаміку. Коаксіальна акустика буває двохсмугова, як в даному випадку, це коли мідбас поєднується із твітером, а також бувають і трьохсмугові компоненти, коли в конструкцію додається ще і середньочастотник. В більшості випадків саме овали мають по три смуги. Що ж стосується розміру, то тут нам доступна абсолютно вся палітра. Від маленьких 8 та 10 сантиметрових динаміків і до величезних овалів у розмірі 7 на 10 дюймів. Такі динаміки охоплюють весь діапазон від мідбасового і до високочастотного. І частіше за все фільтрація в них здійснюється простими конденсаторами. Але існують і більш потужні та технологічні моделі, в яких застосовується кросовер, але про нього трошки пізніше. Що ж відноситься до переваг коаксіальної акустики, спитаєте ви? Перше, це, звичайно, відносна простота встановлення, так як усі компоненти – це у нас один динамік. Ви просто демонтуєте вашу штатну акустику, вкручуєте нові динаміки і все. Ваша система вже майже готова для прослуховування. Але це дає і певні мінуси, і пов'язані вони із особливостями високочастотних динаміків. Адже твітер має доволі вузький кут випромінювання і потребує правильного встановлення. Саме через ці особливості твітер і встановлюється на рівні голови слухача. Але якщо конкретно, то на рівні вух. Розвертається якомога точніше на слухача, у такому разі ви отримаєте якісний і детальний звук. А в 99% випадків динаміки знаходяться в дверях, або ще далі у кік-панелях, або торпеді, або в поличці. Тому направити твітер на слухача не уявляється можливим.
Не може все бути добре з усіх боків. І якщо б коаксіальна акустика була таким ідеальним рішенням, то компонентної акустики просто б не існувало, бо вона була б не потрібна. Але навіть при таких недоліках коаксіальна акустика здатна покращити якість звуку у вашому авто. Ще одним плюсом, безумовно, стане ціна. Більшість коаксіальної акустики дешевше за своїх компонентних братів. Тож, якщо ваш бюджет обмежений, точно зверніть увагу на коаксіальні моделі. Це доволі популярна ланка акустики, і в нашому магазині ви точно знайдете багато різних варіантів в абсолютно різноманітних розмірах та цінах. От навіть якщо взяти нещодавній огляд новинок від UAudio, там ціни починаються від 890 гривень, та й з вибором розмірів також немає проблем. Якщо хочете дізнатись більше, то обов'язково зацініть повний огляд на акустику від українського бренду за посиланням в описі під цим відео. Компонентна акустика. І тут все трохи складніше, але не критично. Саме назва вже допомагає нам розібратись. Компонентна, тому що складається з окремих компонентів. Компонентні динаміки також бувають двох- та трьохсмугові. В двохсмугових комплектах входять мідбас, твіттер та кросовер, як от зараз в нашому випадку. В трьохкомпонентних ще додається окремий середньочастотник. Потрібно відзначити, що в комплекті динаміки між собою збалансовані. Якщо ж ви хочете купувати ці речі окремо, то доведеться враховувати їх діапазони частот і підбирати певний кросовер. Будьте з цим обережні. Як я вже й говорив раніше, динаміки відтворюють різні діапазони частот. Так, наприклад, низькі частоти відтворює сабвуфер. Верхній бас та середні частоти відтворює в даному випадку мідбасовий динамік. І високі частоти відтворює твітер. А ось ця коробочка якраз і називається кросовер. Він служить для того, щоб розділяти та відправляти високі частоти на твітер та низькі і середні на мідбаси. Якщо ви не знаєте, як його правильно підключати, обов'язково читайте інструкцію до ваших динаміків. Якщо ж вам ліньки, то ось невелика підказка. На кросовері розташовані та підписані термінали. Вам же буде потрібно поєднати відповідні термінали до ваших динаміків. Найчастіше вони підписані як вуфер плюс-мінус для мідбасу та ТВ для твіттера. Ну і відповідно IN – це вхід з вашого джерела сигналу, головний пристрій або ж підсилювач. Поговоримо про плюси компонентної акустики. І першим є те, що її можна правильно розташувати в автомобілі.
Пам'ятаєте, раніше я вам говорив про вузьку спрямованість твітера. Тепер у нас з'являється можливість правильно його встановити у правильному місці. Це точно вплине на якість звуку на краще. У мідбаса кут направленості ширший, і тому немає проблем в тому, що він знаходиться, припустимо, у дверях. Правда, для отримання максимальної якості та покращення деталізації середніх частот його у дверях також трохи довертають до слухача, чим дають більш правильну спрямованість, і саме для цього якраз використовуються різні подіуми у дверях або перероблюються дверні обшивки. Розташування динаміків в автомобілі є одним із ключових моментів формування якісного звучання всієї системи. Наступний плюс компонентної акустики полягає в тому, що вона має великий потенціал для налаштування. І глибина можливості налаштування залежить від способу підключення динаміків. Найпростіший спосіб – використовувати стандартний комплект. В даному випадку покажу вам на прикладі двохкомпонентної системи з кросовером. Допустимо, у вас є якийсь підсилювач. Від нього акустичні дроти потрапляють на кросовер, і в свою чергу кросовер вже розподіляє звук по частотах. А саме, обрізає верхні частоти для мідбаса та обрізає вже нижні та середні частоти для твіттера. Чим добре таке підключення? По-перше, для роботи чотирьох динаміків достатньо всього двох каналів підсилювача. Про економію дротів і годі говорити. Також ваші динаміки нормально між собою узгоджені. На кросовері встановлені фільтра, які захищають ваші твітери від згорання, і все це буде працювати гарно і збалансовано, а також буде гідно відтворювати музичний матеріал. Також при такому типі підключення не потрібно заморочуватись із зайвими налаштуваннями. І тут є один невеликий нюанс. Динаміки, як правило, будуть розташовані в різних місцях від слухача. Тобто праві будуть далі, а ліві будуть ближче до водія. І щоб збалансувати акустику, вам доведеться або збільшити гучність праворуч, або зменшити її зліва. Для цього на кросовері є спеціальний перемикач. В бюджетних моделях його може і не бути. Варто відзначити, що в преміальних моделях компоненток кросовер вже і не такий простенький хлопець. Та там зустрічається і регулювання крутизни спаду, і зміна частоти зрізу, і багато чого іншого. Але все це не порівняти із гнучкістю налаштування через процесори при поканальному підключенні. Саме про таке підключення ми говорили у відео про налаштування підсилювача. Але це вже тема для окремого відоса. Якщо коротко, на кожен динамік у такому підключенні свій канал звукового сигналу. Тоді відкриваються широкі можливості для детального налаштування кожного динаміка індивідуально. Можна повністю управляти фільтрами, тобто не тільки обирати діапазон для кожного конкретного динаміка, а й управляти крутизною спаду динаміків, а також з'являється можливість керування часовими затримками.
Цей параметр компенсує різницю відстаней кожного динаміка до слухача. Це нам дає можливість сформувати звукову сцену прямо в автомобілі, що дасть вам повне відчуття присутності виконавця перед вами, як у філармонії. Перейдемо до висновків. Якщо ви хочете максимально швидко і більш бюджетно та безпроблемно замінити акустику, то тут вам допоможуть коаксіальні динаміки. Більш доступні ціни, компактність, легкість встановлення – це їх сильні сторони. Але якщо для вас пріоритет отримати більшу якість звуку та хоча б якусь можливість налаштування звуку під себе, обирайте компонентні комплекти. Але пам'ятайте, що доведеться трошки більше заплатити, та й інсталяція буде складнішою, ніж з коаксіалами. Але варто зазначити, що зараз у більшості сучасних автомобілів із заводу йдуть саме компонентні динаміки, тому заміна в таких випадках робиться теж доволі швидко та просто. Сподіваємось, вам сподобалось наше відео і тепер ви точно будете менше вагатись при виборі тих чи інших динаміків. Головне, пам'ятайте, динаміки – це лише інструмент для досягнення звуку, який подобається саме вам. Підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі під цим відео, і це нас дуже сильно мотивує на створення нового контенту для вас. Побачимось у нових відео Децибел.